Це соло ДД, тобто атакуючий build з використанням важкої броні і дуже хорошим пасивним відновленням очків здоров'я. Він максимально простий як у використанні, так і в плані збирання, і при цьому доволі універсальний, з можливістю вільно підлаштовувати його під свої конкретні потреби. Основа. Крафтовий сет Cold Harbor's Favorite, або улюблений з холодної гавані. В тяжкому варіанті з трейтом Божественна енергія, зачарування на стаміну. Ви можете взяти собі інший крафтовий сет, який вам більше до вподоби. Я зупинився саме на цьому, тому що мені треба була шкода з часом, так званий дот, які в цьому білді дають власне сети і одна єдина шкідлива AOE з уміння смертоносний ривок. Але про це трошки пізніше. Монстр сет. Знову ж таки максимально легко здобути, це Maw of the Infernal або ж Вогнена паща, або ж в народі Даедрот. Задля пасивного бонусу від гілки умінь безстрашних одна частина має бути легка, а інша середня. Трейти зачарування ті ж самі. Також два кільця з будь-якого сету просто для перку на пробиття, бо його в такому білді буває малувато. Основна зброя тут з вихревої арени, сет Безжальний ривок. Причому для початку вистачить і звичайного, ідеальний можете вибити уже з цим білдом без жодних зусиль. Якщо прям нічого нема, то замість двох обручок і вихревої зброї можна взяти будь-який інший сет, який піднімає пробиття і завдану шкоду. Ну і те, що дістати тут найскладніше, це обручка душі дуба або дубове кільце, як я на нього кажу. Це реліквія, тобто для того, щоб її викопати, вам треба 100% DLC Greymoor і ще деякі DLC для того, щоб вибити зачіпки. Переходимо до умінь. Основою основ цього білду є скіл Leeching Strikes, або ж витягуючі удари. Саме його особливість – пасивне лікування 2000 хп в секунду, коли ви наносите шкоду противнику. Разом з умінням спустошливі удари або Reaving Blows із очків чемпіона, а також тяжкою бронею з усіма її пасивками, це дає нам живучість на рівні з танками. Саме для цього нам треба доти. Поки ми блочимо чи тікаємо за ОЄ, доти наносять шкоду і лікують нас. Саме ж уміння розміщуємо на панелі останнім, тому що нам від нього потрібна лише пасивка. Основними дамажними уміннями є смертоносний ривок або стампід задля зближення доту і бонусу в 300 сили зброї і заклинань, і добивалка, круговий розріз або ж реверс слайс як основна спам-атака. Два інші слоти – це ваші бафи і хілки. Ці два слоти у мене постійно змінюються в залежності від того, чим я займаюсь, який тип контенту проходжу, чи є в мене група і яка в мене в ній роль.
Найчастіше все ж у першому слоті у мене стоїть обережність Ульфсільди з властивостями на лікування і збільшення опору. Коли треба більший ДПС, я змінюю його на скіл факелоносця із гільдії бійців, щоб отримати пасивки. Коли граю як танк, міняю на скіл влада над душами з властивостями на притягування і таунт. Можливі й подальші варіанти, наприклад, поглинання душі як спам уміння, якщо нема можливості підійти до цілі, і так далі. В четвертому слоті у мене, як правило, міняються безжальна рішучість для більшого ДПС, або ж спалах, байдуже в якому морфі, просто заради 10% захисту. Можливі й інші варіанти також. Ультимативка. Прив'язка душ або ж Soul Teaser, вона завдає дуже багато шкоди і, що ще більш важливо, вона дуже підвищує нашу живучість на короткий проміжок часу. Що ж ми із цього всього маємо? На манекені без бафів у вас виходить близько 20 тисяч ДПС, плюс-мінус в залежності, як ви стараєтесь. Ці 20 тисяч ДПС на секунду – це фактично ваш реальний ДПС в соло чи малих рандомних групах. Тому що в реальному бою ви будете практично точно так же стояти у боса перед лицем і спокійно його місити. При цьому цих 20 тисяч ДПС ви наносите практично всім мобам, які знаходяться в радіусі 5-8 метрів від вас. На тріальному манекені з бафами у вас вийде приблизно 35, аж 41 тисяча. І я знаю, що в багатьох гільдіях хочуть більше, але зі свого особистого досвіду у більшості тріалів з рандомними групами чи просто з групами, що складаються з середнячків, ви будете одним із кращих по нанесеній шкоді. Практично завжди. З цим білдом я спокійно перемагаю в соло всіх світових босів, проходжу практично всі не DLC підземелля, крім тих, в яких механіки не дозволяють пройти в соло, ну і ранні DLC. Я закривав архів повністю, все, що завгодно. І це все зможете і ви. Просто, абсолютно, без жодних запам'ятовувань десятків клавіш, таймінгів, що як коли вмикати. Просто спробуйте, і ви не пошкодуєте. Дякую за увагу. До зустрічі в Тамріелі.